Привіт усім! Сьогодні я хотів би зробити перший такого типу блог і поговорити з вами на якусь тему. Сьогодні мова піде про інтернет, а саме три речі: анонімність В К, зізнання в своїх почуттях в інтернеті, а також спільноти типу Ш Т Т. Анонімність В К. Люди приховують свій вік, стать, ім'я, прізвище, місце проживання, фото і так далі. Привіт, клон клоуна, і хоча ти анонім, ну от такий мужик. Багато можна пояснити. Більшість дівчаток приховують свій вік, адже на фото вони виглядають старшими. Багато хлопців та дівчат ховаються за картинкою чи фейковим фото. І це теж тому, що вони або школота, або страшні, як атомна війна.
Хе, ти сам себе в дзеркало бачив?
Що сказав? А ну йди сюди. Да, да, ти. Та те, на що я найбільше хотів зробити акцент, це те, з чим я стикнувся недавно, а саме приховування мобільного номеру. Добре, дівчата я розумію, їм будуть дзвонити різні школьники, альфа-самці та прищаві підростки.
Хе, типа як ти.
Ну, блять. Ну, пацани, вам то його чого приховувати? Відтоді, як завів сторінку у В К, в мене на стіні є мій номер. І знаєте що? Ні разу. Ні разу до мене ніхто на нього не подзвонив.
Ха, і не дивно.
Да завались ти вже нах! І от одного разу мені потрібно було набрати до свого друга, номера котрого я не мав, бо новий телефон, всі діла, а в онлайні його не було. Тому висновок, мужики, якщо ви знаєте, що ви не альфа-самці, як я, тоді чому ви не залишаєте свій контактний номер? На нього шахраї кредит не візьмуть, а дівчата чи педіки і так дзвонити не будуть. Зізнання в почуттях в інтернеті. Яким же я був школотою дураком. Оці зізнання в любові чи симпатії в інтернеті. Ніколи, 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 ніколи не робіть цього в інтернеті. Я розумію, що ти сором'язлива, безхребетна істота і духу тобі не вистачає, щоб підійти і сказати це їй чи йому вживу. Але зрозумійте одне. В неті вас відшити дуже і дуже просто. По-перше, ваші слова можуть і не сприйняти всерйоз. По-друге, вас набагато легше відшити, тому що відшити людину вживу важче, ніж відшити в інтернеті. Тому, мужики, знайдіть вже свої яйця і зізнайтеся, коли будете говорити вже face-to-face. Так вона в вас хоча б пацана побачить, котрий не зассав. Дівчата ж люблять впевнених у собі. Ну і дівчата, не знаю, що вам там потрібно знайти, но беріть і робіть як мужики. Так соромно, так може відшити. А якщо не відшиє? Ну і третє. Спільнота типу Ш Т Т. Шукає тебе Тернопіль, Львів, Хмельницьке, Рівне і так далі. Все це така херня. Так, ви можете попробувати знайти там хлопчика чи дівчинку, котрого ви десь там бачили, но зассали підійти познайомитись. То, до речі, ще до попереднього пункту стосується. Я, до речі, там ніколи не сидів і не збираюсь там сидіти.
Хе, ніби тебе там хтось шукав.
Ну так. Але знову ж таки раджу, хлопці, беріть яйця в руки і дівчата, що там у вас, і знайомтесь. Як казала моя мама, спитайся, по морді тобі ніхто не дасть. А як казала Лариса Олексіївна, моя вчителька в школі з географії, в коханні як навчанні, кожен сам за себе. Тож не хворійте, більше гуляйте, знайомтесь вживу, а не в інтернеті. І напишіть мені в коментарях вашу думку, що вам сподобалося, що ні. З вами був Ігор Фентон і до зустрічі у наступних відео.
Нормально скажу це. Проходять люди. Я їм махаю. Валіть, валіть. Там за корінь бабулька, що я чуть не їбалася. Пані сороки. Звідти нахуй. Каркають вони, блядь, сексом займаються, мені мішають. Почекаю, поки прийде дядько. Собі вони всрались там ворони. У мене об'єктив побитий. Духу тобі не вистачає, щоб підійти і розказати це. Сука, застрелю цю сороку, вона мене вже заїбала. Треба знайти каміння. Я як справжній мужик взяв і закидав камінням цих сорок, вони порозлітались вже нарешті. Тут. <clears throat> Боже, як же з**бали ці власники собак і дітей. Просто бігають і кричать на всю вулицю. Навіть звідтам, мій зум записує їх, при тому що це петличка. Дівчата ж люблять впевнених у собі. Сука, це підварення було ***нуте. Пікап мастер, всі тьолки потекли.